Друзі, вітаю! Фінляндія дозволила Україні бити своїми ракетами по території Росії, що прекрасно співпадає з нашими вимогами та потребами. Ну і гарно лягає в стару філософію Рейгана, коли твої друзі воюють з твоїми ворогами, допомагай максимально друзям. От фіни справжні друзі. Ну от ще українці закріпили з Красногорівці, вибили звідти третя штурмова російських окупантів. Ну і є новини по Німеччині, яка почала моделювати напад Росії на країни НАТО та саму Німеччину. Ви скажете, що українці їм говорили це давно, правда. От, але є деякі деталі. Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ви знаєте, що росіяни, їхні боти і ферми атакують українців для того, щоб понижати видачу. Якщо ви не підписані, то потім відео може не з'явитися у вас на першій сторінці, тому що вони понизили його видачу. Тому обов'язково зараз під цим відео нажміть кнопочку «Підписатися». Це надзвичайно важливо. Ну, Viber, WhatsApp ви побачите в описі відео. Так от, фінський міністр оборони заявив про те, що вони дозволяють Україні бити своїми ракетами по території Росії. Вони говорять, що всю зброю, яку вони передають, вони дають повне добро. А ви знаєте, що виробники можуть казати так, ні, не хочу, подумаю. Ну, от, і він сказав, знаєте, ми за те, щоб Україна відновлювала історичну справедливість і била по військових об'єктах Російської Федерації, що насправді надзвичайно прекрасно через те, що Росія, яка б'є по дитячих садках, будинках цивільних, вона робить все, що хоче. І це якраз для того, щоб пришвидшити перемогу України, потрібно бити по території Росії. Це перша річ. Друга річ, в Красногорівці вчора третя штурмова вибила росіян, витіснивши них і взявши під контроль місто. Про це повідомляли вчора всі українські сайти. Це насправді надзвичайно прекрасна річ і для України повернення кожного міста, яке навіть хоча б частково було під контролем окупантів, це надзвичайно велика перемога, тому що українці, які знаходились в окупації, були незахищені, росіяни нападали, вбивали, грабували, а зараз якраз все під контролем Збройних сил України. Ну і Німеччина почала моделювати напад. Чесно, просто дуже тяжко про це говорити. Ми говорили їм це давно. Російська пропаганда давно погрожувала напасти на Німеччину. І зараз вони вийшли з базовим сценарієм, з 4 пунктами, як Росія спочатку розхитує Україну. Одним словом, весь досвід український. Спочатку розхитують Україну, дезінформація, пропаганда, всіх називають фашистами. Далі Починають вкладатися в політикум, розхитувати державу. Потім провокують біля кордону. Четвертий етап – напад по всіх фронтах. ДРГ, піхота, космос, кібератаки. Вони там пишуть більш такою літературною мовою, конвенційні та неконвенційні засоби та методи. Але Росія використовує все, інколи навіть сама не здогадуючись в термінології та форматування. Одним словом, німці почали розуміти все більше і більше. Я вам писав відео, що Пісторіус заявляв, що Росія може напасти через 3-5 років, а зараз вони вже почали готувати населення. Це етап, коли готують до війни країну і вже розповідають сценарій, як будуть заходити, кудою будуть заходити, що будуть робити. Ну, а це насправді серйозна підготовка і те, що Україна попереджала всіх, що дайте нам перемогти їх тут, щоб вони не прийшли туди. Але поки що не всі нас чують, і питання, велике питання до Німеччини, до уряду Німеччини: дайте Україні Таурус з можливістю бити по території Росії. Так, ви боїтеся, що може бути велика ескалація. Якщо Росія не буде знекровлена, ескалація буде. Ескалація буде 100%. Але якщо Росію знекровити і знищити тут, туди вони не підуть. Це те, що треба нашим дипломатам і політикам доносити на Заході. Добре, що Німеччина зрозуміла і готується. Це прекрасно, і ми це підтримуємо. От, але цього можна уникнути. Простою базовою річчю – зробити, як зробила Фінляндія. Дати добро Україні довгими ракетами. А ви знаєте, що Фінляндія дуже багато довгих не передає, в основному це середні. <clears throat> Довгі дають Штати, довгі дають Британія, <clears throat> Франція, ну і, власне, Німеччина має довгі ракети, ну і вони можуть впливати на давати добро чи не давати. Ось приклад Фінляндії має стати лідерським. Цей приклад має стати лідерським для великих західних країн. Друзі, підпишіться на цей канал, поставте лайк, дзвіночок, а в коментарях дуже прошу, напишіть, як ви вважаєте, чи погодиться Німеччина вчинити як Фінляндія. Напишіть в коментарях і зробіть донат для наших хлопців з роботи. Збираємо для них на 5 мавіків 3Т, 118-та бригада. Будь ласка, долучіться до збору. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.